В Коростені провели акцію «Чуйність перемагає насильство» в рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Захід організований управлінням праці та соціального захисту населення спільно з міським центром соціальних служб. В рамках акції встановлено мозаїку із зображенням різних форм насильства. Інсталяція виконана із кількох десятків магнітів. На кожному магніті було розміщено ку ар-код онлайн-гри. Учасники мали змогу зіграти та виграти подарунки.
В рамках цієї акції сьогодні таке ноу-хау проводиться. Онлайн-гра, де мають змогу погратися всі бажаючі у цю гру. Гра «Чуйність перемагає насильство». Всі бажаючі можуть сканувати собі ку ар-код, де там є він, і зайти в цю гру, погратися. Там потрібно підібрати однакові картинки і дійти, коли доходиш вже до кінцевого, до кінця, там запропону-, пропонують е, призи. Я б хотіла закликати всіх, е, хто потерпів від насильства, тому що є такі випадки, наприклад, що люди замовчують і терплять роками насилля. А терплять тому, що, а що скажуть люди, перша у них така от думка. Ніколи не потрібно замовчувати, потрібно завжди говорити.
Організатори кажуть, чим більше людей піднімає тему насильства, вміє розпізнавати та протидіяти йому, тим менше його ставатиме в українському суспільстві. Зокрема, в Коростенській громаді це питання є актуальним. З серпня цього року запрацювали дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Фахівці бригад консультують постраждалих від домашнього насильства з різних питань, допомагають людям в складних життєвих ситуаціях. В рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства» в Коростенській громаді заплановано ще багато заходів.